У Сумах провели мистецьку акцію «Театр на узбіччі театру». Музична казка та дві мініатюри зібрали повну залу глядачів. Що особливого у цих виставах, розкаже Ірина Касьяненко.
Мініатюри «Жила собі людина», класичний етюд та музична казка під назвою «Неймовірна історія». На сцені як дорослі, так і зовсім юні актори. Всі вони мають обмежені фізичні можливості, та на жагу до творчості це не впливає.
Я дуже люблю виступати. І дуже хочу ще щось виступати.
Акторство кожен з них розуміє по-своєму.
Для мене воно багато значить, то що можна з друзями, яких майже такі ж хвороби, то що можна багато вчитися нового.
Для мене це, по-перше, гарний настрій, донести гарний настрій, отримати.
Театральний розвиток та виступи на сцені позитивно впливають і на самих дітей, і на їх стосунки з оточуючими, каже одна з мам.
Вони якось ближче до людей стали, більш відкритіші. Перепони ніякої немає між спілкуванням один з одним або з дорослими, або ще з кимось.
Висока дуже планка у наших дітей. Їм не досить того, щоб вийти і просто пройтися по сцені. Їм треба показати і зробити це як найгарніше. І вони говорять, як актори, да, як актори, краще, ніж актори, да, краще, ніж актори.
Эй, игрушки, вы где? Просыпайтесь! Продавщица давно ушла. Здесь никого нет. Ребята,
Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко. На часі новини.
почему молчите?